Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на заняття з корекції розвитку. Сьогодні ми з вами розпочинаємо великий розділ, на якому будемо розвивати ваше мовлення. Будемо вчитися правильно вимовляти звуки. І почати цей розділ я вам пропоную із песиком та сонечком, переглянувши відео на автоматизацію звуку С.
Привіт! Давай пограємося із сонечком. Ми будемо вимовляти звук С, а сонечко пускатиме промінчики. Якщо промінчик довгий, промовляємо С довго. А якщо короткий, коротко С. Готові? Починаємо.
Стежимо за довжиною промінчиків.
Ура! Я пішов гратися.
А ми продовжуємо. І зараз ми з вами познайомимося із чистомовками на артикуляцію та диференціацію звуків С та Ш. Я буду вам зараз читати рядочками чистомовки, а ви будете повторювати. Са, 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 ось летить оса. Повторюємо. Са, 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 ось летить оса.
Ша, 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 пригоріла каша. Ще раз. Ша, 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 пригоріла каша. Тепер складніше, будьте уважні. Со, шо, со, у Семена колесо. Со, шо, со, у Семена колесо. Шу, су, шу, сіно я сушу. Шу, су, шу, сіно я сушу. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Придумай останнє слово». Готові? Са, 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 у діда сиві вуса. Правильно. І ще раз. Са, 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 у діда сиві вуса. Щі, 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 там бігають. Хто бігає? Миші. Ще раз. Щі, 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 там бігають миші. Увага! Са, ша, са, у Соні довга коса. Правильно. І ще раз. Са, ша, са, у Соні довга коса. Продовжуємо. Ша, са, ша, сушку має Саша, хлопчика звати. Ще раз. Ша, са, ша, сушку має Саша. А тепер я вам пропоную перейти за цим посиланням, яке ви бачите під темою уроку, та зайти на урок до Академії сучасних дітей. Урок проводить логопед Швидун Оксана Вікторівна, яка розповідає, з чого треба розпочинати артикуляційну гімнастику, та пропонує 15 ефективних вправ. На цьому я прощаюся з вами. До завтра!